Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Діти, невдовзі завершиться зима. Зараз її останній місяць. Назвіть його. Так, це місяць лютий. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прибуде в гості. Ще цей місяць у народі називають бокогрієм. Існує така приказка про нього. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Так, бо у лютому місяці погода постійно змінюється. Лютий приносить нам і сердиті морози з хурделицями, і ясне сонечко з відлигою. Погода вночі та зранку холодна, морозяна, а вдень мороз зменшується, пригріває сонечко, сніг починає танути, крапає з дахів, під стріхами утворюються бурульки. Вітер вже холодний, але вже не такий крижаний, як раніше. А чи зміниться така сонячна погода ввечері? Так, увечері сонечко ховається і тоді знову мороз. Що трапиться з водою, яка утворилася вдень під час танення снігу? Так, правильно, вона замерзне. А чи доводилось вам, малята, ходити по калюжці, що розтанула, а потім замерзла? Що ви відчули, ідучи по ній? Дуже слизько, незручно ходити. Таку погоду називають сльотою або ожеледдю. Ожеледь дуже небезпечна. Ідучи по слизькій доріжці, можна впасти і боляче забитися, або навіть покалічитися і потрапити до лікарні. Як ми повинні поводитися під час ожеледиці, щоб цього не сталося? Потрібно ходити обережно, не поспішаючи. Не можна штовхатися і пустувати на слизькій дорозі. Слід носити взуття ребристе, не слизькою підошвою. А ще потрібно посипати доріжки піском, щоб вони не були слизькими. Діти, давайте повторимо ознаки лютого за допомогою віршиків. Чи із вас хто бачив, як бурулька плаче? Кап, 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 розтає, сліз чимало в неї є.
Ви не кваптесь, любі ніжки, тут у нас слизька доріжка. Той, хто обережно йде, тут, звичайно, не впаде. Чоботят цікавить дуже, чи міцний лід у калюжі, і тупочуть пустуни, ось проваляться вони. Отже, діти, про які ознаки лютого ми сьогодні говорили? Утворення та танення бурульок, замерзання калюж після відлиги та ожеледь. Молодці! Я сподіваюся, тепер ви знаєте, як поводитися під час ожеледиці. Діти, якщо ви знаєте правила безпечної поведінки взимку, то ніякі зимові явища нам не заважають розважатися. Однією із зимових розваг, яке дуже подобається діткам, це катання на санчатах. Сьогодні пропоную вам зробити ось такі санчата з пластиліну. Для роботи приготуйте дощечку, пластилін та стеку. Візьміть шматочок коричневого пластиліну та відділіть від нього стекою два малесеньких шматочка. З більшого шматка пластиліну будемо робити полози санчат, те, на чому вони їздять. Розминаємо пластилін та розкочуємо з нього ковбаску. Вона повинна бути довгою, але не дуже тоненькою. Тепер отриманий жгутик складаємо вдвоє, але кінці не з'єднуємо. Передню частину піднімаємо вгору. Такі полози в нас вийшли, а тепер робимо стієчки для наших дощечок. Із маленьких шматочків пластиліну розкочуємо дві однакові ковбаски. Приєднуємо стієчки до полосок санчат. А тепер робимо дощечки на санчата, щоб було зручно сидіти. Оберіть будь-які кольори пластиліну. Скачайте із них ковбаски однакової довжини. Потім ці ковбаски приплющіть, щоб вони були пласкими. Приліпіть дощечки на стієчки санчат. Ось такі санчата вийшли у мене. А які санчата вийшли у вас? Чекаю фото. Дякую вам за увагу. До побачення!